Всім привіт! Сьогодні на нашому каналі короткий відеоогляд на електричний котел торгівельної марки Tenko серія Mini Digital 3 кВт 220 вольт. Це простий, компактний і бюджетний варіант електрокотла з електронним керуванням. В упаковці, крім вироба, є паспорт на котел з переліком сервісних центрів по містах України та гарантійний талон зі штампом ВТК. Котел має скромні габаритні розміри: висота 54, ширина 18 і глибина 12 см, вага близько 5 кг. Зовнішній вигляд котла. Корпус в кольорі сірий металік, в верхній частині цифрове табло, на якому можна встановлювати межі температури, включення і виключення котла. Маркування, штрих-код і серійний номер знаходяться збоку на корпусі. Котел номіналом 3 кВт має два ступені нагріву 1,5 і 1,5 кВт. Нижня частина закрита, а у верхній частині корпусу котла є вентиляційні отвори для охолодження. Подача 3 четверті зовнішня різьба зверху під транспортувальною червоною заглушкою, зворотка подача 3 четверті зовнішнє різьблення справа знизу. Подивимось, що знаходиться під корпусом всередині котла. Теплообмінник з блоком тенів всередині, комутаційний блок виконаний у вигляді малошумних реле. І тут вже нема стандартних пускачів, які гучно клацають в момент перемикання. Термодатчик зафіксований у верхній частині теплообмінника. Клемна колодка, фаза, нуль, заземлення – це по суті все, що є в котлі. Циркуляційний насос, група безпеки, розширювальний бак можна придбати окремо за потребою. Посилання в описі. Принцип роботи: задали температуру на табло, включаються тени, дають тепло. Перевага – малошумний і максимально точна підтримка температури за рахунок цифрового блоку. Було корисно, став лайк, підписуйся на канал, щоб бути в курсі новинок. До зустрічі, пока!